Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Дітей на тимчасово окупованій території України змушують присягати на вірність Росії. І от на Донеччині 85 юних вихованців школи номер 4 кадетського корпусу, який названий на честь сепаратиста і терориста Захарченка. Ці діти склали присягу на вірність Російській Федерації та пройшли ритуал посвяти в кадети.
Жить, творить, учиться и работать. Всегда, везде, во славу Отечества!
України стає все дедалі, дедалі масштабнішою та агресивнішою. Практично в усіх містах відкриваються військові навчальні заклади. І ось, друзі, вам, до прикладу, така от ситуація, як зазначає в Центрі національного спротиву, у тимчасово загарбаному Старобільську на Луганщині нашій, найближчим часом місцевий кадетський корпус збільшить свої можливості аж в п'ятеро. Там буде в 5 разів більше дітей навчатись. Окупанти планують тут навчати військовим навичкам щонайменше 500 дітей віком від 12 років. Тоді як зараз на базі цього закладу можуть розміститися лише 100 дітей. Водночас навіть у найменших селищах та містечках створюються при школах спеціальні класи військового спрямування. Тобто дітей вчать бути військовими прям з маличку. Як росіяни не намагались цьогоріч імітувати туристичний сезон на тимчасово окупованих територіях, а реальність говорить зовсім про протилежне. Окупанти знову на якийсь час відмовилися від запровадження податку, який називається туристичний збір. А все, друзі, тому що цей податок апріорі немає з чого і з кого збирати, адже туристи є тільки в головах самих росіян, тоді як реальність, абсолютно протилежна. Рашисти повністю знищили туристичну галузь на окупованих територіях своїми ж руками, у тому числі перетворивши бази відпочинку та пансіонати на казарми для військових. Проте, звісно, у пропагандистських сюжетах окупанти про це не згадують і намагаються розказувати байки та казки про успішний туризм у всіх регіонах на тимчасово окупованій території. Ось, до прикладу, на презентації в Москві розповідають переваги відзначити Новий рік у Криму. Проте виходить, так собі. І, схоже, ці переваги переконують <clears throat> росіян.
Все больше сюда, на островок Крыма в Москве, приходят туристов. А все почему? Потому что здесь происходит магия. Достаточно одного прикосновения, и красавица Арзы и крымский хан станут живыми.
А тим часом готелі стали порожні, а пляжі були пусті навіть влітку в найбільший розпал сезону. Це ще один доказ того, як окупація руйнує абсолютно все, до чого торкається. Але ми обов'язково повернемо наших людей і наші території, і повернемо туристичне життя до активного розвитку. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Окупанти засудили до 13-15 років ув'язнення двох мешканців Криму за державну зраду. Мова йде про мешканця Керченського району, це колишній Ленінський, та жителя міста Феодосії, яких засудили за державну зраду до 13-15 років колонії суворого режиму. Зокрема, жителя Феодосії росіяни звинуватили в передачі інформації Збройним силам України щодо розташування військових об'єктів Чорноморського флоту Російської Федерації задля нанесення ракетних ударів, а також у фінансовій підтримці української армії. Загалом тенденція переслідування українців в окупованому Криму, вона посилилася 24-го року, і найчастіше українців звинувачують у держзраді або ж у шпигунстві. Як раніше зазначала голова <clears throat> правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник, окупанти на півострові відкрили щонайменше 50 кримінальних справ за державну зраду впродовж цього року. Очевидно, цілком очевидно, що такі звинувачення, засудження і активна комунікація про це в публічному просторі та в медіа мають політичне забарвлення і підтекст. Адже таким чином росіяни хочуть залякати кримчан, які продовжують чинити запеклий спротив і чекають на прихід сил оборони і повернення Криму в склад України. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе.